Так, вітаю. Є ось такий ВПХР. Це металевий, цільнометалевий ящик, все з металу. Значить, тут у нас такі ампули для іприту нові. Ці от нові. Одна три вже надбита, але вона нова, нею можна скористатися. Так. І далі тут нова упаковка ампул. От. 10 штук всі нові. Все можна у них навчатися, як це. Так. Це просто папір. Так. Фільтр. Колпак. Фільтр. Сито. Ось так виглядає ящик. Отакий комплект є. Він у нас якого року? Він у нас 63-го року. 1963-го. Отак виглядає зі всіх сторін. Зараз покажу. Ось так. Ось так виглядає. Ось так, все. Все, що в ньому є в комплекті, я показав. Так. Все. Так. Насоса немає. Отакий.